Людмила Плєвако. Малюки. Ми всі приходимо на землю малюками, без гонору, амбіцій і чобіт. Маленькими, пухкенькими руками захоплено досліджуємо світ. Цінуємо тепло, обійми мами, турботу, чуйність, ласку, доброту. З відкритими очима і серцями навчаємось природно, на льоту. Натхненні, наполегливі і вперті, плекаємо яскраві почуття, кружляємо в життєвій круговерті, будуємо щасливе майбуття. Допитливі, кумедні, нелукаві, дивуємо і віримо в дива. Гортаємо сторіночки цікаві, і повниться знаннями голова. Зростають статки, статуси і ранги, з'являються досягнення і гарт, та ритм життя зі швидкістю мустанга туманить погляд часом не на жарт. Буває, забуваємо в азарті, для чого ми насправді живемо, і хто ми є, і чим усі багаті, і що в собі безцінне несемо. Коли на серці млосно і щемливо, коли бракує світла й світлячків, корисно пригадати щось важливе. Так просто брати приклад з малюків.